Вітаю, шановне товариство! Розглянемо сьогодні популярну функцію посилань та масивів, функцію VLOOKUP. Ця функція виконує пошук по заданому значенню і відображає результат або з тої ж самої клітинки, де вона знайшла шукане значення, або з тих клітинок, що знаходяться праворуч. Має ця функція чотири аргументи. Перший аргумент – значення підстановки, він є обов'язковим, і тут ми вказуємо значення, за яким виконується пошук. Другий аргумент – масив таблиці, він теж є обов'язковим, і сюди ми вказуємо діапазон, з якого треба виконати пошук і взяти інформацію. Третій обов'язковий аргумент – це номер стовпця, і тут ми вказуємо порядковий номер стовпця, з якого треба взяти інформацію після того, як виконано пошук. І останній аргумент – це точність пошуку. Він є не обов'язковим, але переважно в повсякденному використанні він заповнюється завжди. Якщо ми вказуємо один, true або нічого не вказуємо, це у нас буде приблизний пошук. Він переважно працює саме з числами. Якщо ми вказуємо нуль або false, це значить точний пошук, і він видає результат тільки в тому випадку, якщо значення підстановки було знайдено з точністю до символа. Якщо порівняти з чимось повсякденним цю функцію, це можна порівняти з тим, що ви виконуєте пошук у змісті книжки. Припустимо, у вас є назва розділу, ви її чітко знаєте, і вам треба знайти сторінку, з якої починається цей розділ. Ви берете книжку, і значення підстановки буде сама назва розділу. Масив таблиці – це стовпці нашого змісту. Там можуть бути номери розділів, назви розділів і, власне, самі сторінки. Номер стовпця – це порядковий номер стовпця, в якому вказана інформація про сторінки. І точність пошуку – це наскільки точно треба виконувати пошук. Так як це у нас текст, то треба виконувати точний пошук. Перейдемо до прикладів. У нас є таблиця з різними кодами товарів, назвами та цінами. І нам треба по відомій інформації, а саме в першому прикладі це код, знайти назву товарів та ціну. Введемо нашу функцію VLOOKUP, і у значення підстановки ми вказуємо наш пошуковий запит, це код товару. Далі ми вказуємо нашу таблицю від сі два до і тридцять три.
Це наш масив таблиці, де ми виконуємо пошук. Номер стовпця. Рахуємо в межах ось цього масиву даних. Рахуємо один – це код, два – це товар, три – це ціна. Як ми порахували, у другому стовпці знаходиться назва товару, тому ми вказуємо номер стовпця два. На цій сторінці ми будемо виконувати завжди точний пошук, тому ми вказуємо точність пошуку нуль скрізь. Натискаємо ОК, і функція VLOOKUP знайшла нам назву. Якщо ми порівняємо ось цей товар. І так само знайдемо ціну. Перші аргументи будуть такі самі. Виділяємо код. Масив таблиці можемо вказати в цьому прикладі трохи інакше, просто виділивши повністю стовпці. І номер стовпця ми рахуємо один, два, три. Зі третього стовпця нам треба взяти ціну і пишемо нуль. Важливе зауваження. Ця функція завжди зупиняється на першому співпадінні. Якщо ми поставимо до цього міксера такий же код товару, функція не відобразить його значення. Вона буде завжди показувати тільки цей результат. Якщо ми поміняємо тут код товару і напишемо, що код товару у мікрохвильовки тридцять вісімдесят п'ять, то функція VLOOKUP поміняє те, що вона знайшла, тому що першим співпадінням тепер є мікрохвильовка. Всі інші дані вона проігнорує. Наступний приклад – це пошук ціни по назві товару. Якщо ми зараз виберемо значення підстановки, знову ж таки виділимо три стовпці повної нашої таблиці і вкажемо, що ми ціну хочемо взяти з третього стовпця, і знову ж таки точний пошук, то функція видасть нам помилку. Чому так відбувається? Тому що пошук завжди відбувається тільки в першому стовпці. Тобто, який стовпець ось тут вказано, в ньому буде виконуватись пошук. Як ми бачимо, в стовпці C не може бути назви тостер, тому що тут тільки числа, що відповідають кодам товарів. Щоб виконати пошук, нам треба вибрати стовпці D та E і поміняти порядковий номер стовпця на два. Тобто це у нас перший, де виконується пошук, і другий – це ціна. І в цьому випадку ми зможемо знайти ціну. Тостер у нас знаходиться в першому рядку, і його ціну функція знайшла. А от код товару вже функція VLOOKUP знайти не може. Або нам треба використовувати функції індекс та match, або змінювати таблицю, або робити в цілому додаткові маніпуляції, щоб функція щось змогла зробити. І тепер розберемо останній приклад точного пошуку.
Ми дуже часто шукаємо не по одному значенню, як тут з кодом товару, а одразу нам треба знайти багато інформації. Наприклад, у нас є перелік кодів, які треба знайти в нашій таблиці. Ми так само виділяємо повністю стовпці, кажемо, що нам товар треба знайти з другого стовпця і точність пошуку нуль. Натискаємо ОК і бачимо, що функція знайшла нам нашу клавіатуру по коду товару. Якщо ми хочемо скопіювати формулу і просто доповнити її, змінивши номер стовпця, ми заходимо в клітинку, копіюємо цю формулу, вставляємо сюди в сусідню і тільки змінюємо номер стовпця, з якого треба взяти інформацію. Протягнемо далі. І от іще один приклад, з яким ми можемо зустрітись, коли працюємо з функцією VLOOKUP, це помилка ен де. Вона відображається тоді, коли VLOOKUP не змогла знайти те, що ми їй задали. З такою помилкою ми можемо діяти по-різному, або перевіряти вихідні дані і знаходити причину, чому товар або інше, що потрібно знайти, не попало в цей перелік, або ми, може, неправильно вказали масиви, чи у нас змістилися, бо не вказано абсолютні або змішані посилання. І ми розбираємось і прибираємо джерело помилки. Або ми можемо розуміти, що така помилка може бути, тому що у нас не встановлено ціну, тому товар ще не попав в перелік. І нам може бути необхідно її виправдати, тому що це може впливати на інші розрахунки. В цьому нам може допомогти функція ifNA. Ми перед функцією VLOOKUP пишемо ifNA, далі ставимо крапка з комою і пишемо те, чим треба замінити. Наприклад, ціну не встановлено. В цьому випадку, якщо ми не змогли знайти за допомогою функції це значення, у нас функція ifNA замінить помилку, і це не вплине на інші розрахунки. Якщо ви хочете більш детально дізнатись про функцію ifNA, в описі під відео буде посилання на інформацію про цю функцію. А перед тим, як перейти до останнього прикладу, хочу сказати, що тепер нас можна підтримати фінансово за допомогою Монобази або Patreon. Всі дані в описі під відео. І останнім прикладом для нашої функції це буде приблизний пошук. Як він працює? Функція намагається знайти або точне співпадіння, або найближче менше значення. І ця функція потребує, щоб дані були підготовлені. Як в цьому прикладі ми бачимо, що кількість, за якою буде виконуватись пошук, відсортована від меншого значення до більшого. Дуже важливо це зробити для того, щоб функція могла спрацювати.
У нас є таблиця, де вказана кількість товарів, від якої починає нараховуватись бонус. Наприклад, якщо продано товару від ста до ста тридцяти чотирьох, то бонус буде чотириста гривень. Якщо товару продано від ста тридцяти п'яти до ста п'ятдесяти чотирьох, бонус буде п'ятсот і так далі. Тобто це у нас межі, від якої буде починатись уже наступний бонус нараховуватись. От у нас є перелік працівників і вказано відповідні кількості проданих товарів по кожному працівнику. Припустимо, наш працівник Олійник продав сто вісімдесят штук. Давайте заповнимо нашу функцію. І ми вказуємо, що значенням підстановки у нас буде саме кількість проданих штук, так як за нею буде виконуватись пошук. Вказуємо масив таблиці. Не забуваємо його закріпити, щоб це були абсолютні посилання. Саме абсолютні нам потрібні для цього прикладу, для інших може бути інакше. Номер стовпця ми вказуємо два, тобто з другого стовпця нам треба дістати бонус. І точність пошуку можемо не заповнювати або вказати одиничку true для приблизного пошуку. Ми не будемо робити додаткові дії, тому просто пропустимо. Окей. І от бачимо, що для числа сто вісімдесят функція знайшла сімсот. Як ми бачимо, у нас таке значення є тут, вийшло точне співпадіння. Але є у нас наступний працівник Коваленко, який не має точного співпадіння. Він продав сто сорок штук. І давайте перевіряти. Функція починає проходитись по списку і дивиться, сто менше, ніж сто сорок, так, менше. Ідемо далі. сто тридцять п'ять менше, ніж сто сорок, так, ідемо далі. Далі вона доходить до числа сто п'ятдесят п'ять, бачить, що воно вже більше, і точне співпадіння вона не зустріла. І тому функція робить крок назад до найближчого числа, що є меншим за нього, і, відповідно, не перевищує. Уже по цьому числу відображає бонус п'ятсот. Так само у нас буде з числом сто сімдесят дев'ять. У нас йде межа сто вісімдесят, але однієї штуки не вистачило для того, щоб дійти до цього бонусу. Функція проходить ці всі числа, які є меншими, доходить до ста вісімдесяти, розуміє, що точно співпадіння вона не знайшла, і робить крок назад, повертається до числа сто п'ятдесят п'ять, показує шістсот бонус.
Відповідно, цей бонус функція і знайшла. Тобто функція шукала, який бонус має бути для кількості проданих товарів від ста п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти дев'яти. Дуже важливо відсортовувати дані перед використанням функції, тому що в іншому випадку вона може видати непередбачуваний результат. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Для мене дуже важлива ваша підтримка.